Поліцейські інспектори в рівних, в рівній кількості. Автомобільна техніка в полках є Б Т Р, Б М П, бригада забезпечена і також безліч інших видів техніки та озброєння. Гарантії соціальної.
двадцять два, двадцять три, двадцять чотири.
Йде вже в групах. Штурмова, вогнева і поискові підрозділи.
Наші бійці забезпечуються форменим одягом, засобами захисту. Це бронежилети шостого класу з посиленим рівнем захисту, тобто маються всі кевларові, кевларовий захист всіх критично важливих частин тіла, тобто шия, пах, тулуб, руки, ноги, засоби, навушники, каски, тактичні окуляри для захисту зору, наколенники, налокотники, формене взуття доволі непоганого рівня. Бригада потребує кулеметників, снайперів, операторів Б П Л А, артилеристів, мінометників, гранатометників, водіїв бронетехніки, танкістів. Людина, яка виявила бажання служити, проходити службу в бригаді «Лють», на місяць відряджається в підрозділ, який вона обрала, після чого приймає, ну, проходить курс загальновійськової підготовки і приймає рішення про те, що чи готова вона служити, чи ні. На час перебування в відрядженні, а також після зарахування в бригаду, до повернення людини на місце служби, за нею зберігається її посада, ну, на її попередньому місці служби. Для цивільних вони можуть звертатись до працівників кадрового апарату любого підрозділу, вони їх направлять вже безпосередньо до нас, а також можуть особисто звертатись до наших співробітників, які проводять агітаційні заходи. Процедура для них, вони проходять тестування, перевірку, перевірку рівня фізичної підготовки. Після цього, якщо кандидат відповідає вимогам, він проходить першопочаткову підготовку терміном два тижні і призначається в підрозділ, в якому він виявив бажання служити, і вже там починає проходити поглиблений курс підготовки.